30 вінничан стали першими студентами школи гідів та амбасадорів Вінниці. За 2 місяці навчання майбутні екскурсоводи вивчатимуть найцікавіші та маловідомі куточки Вінниці, аби зробити тури містом захоплюючими і цікавими для туристів. Студентами школи можуть бути як професійні гіди, так і початківці. «Амбасадор Вінниці» – це безоплатна програма, яку проходитимуть щоп'ятниці та суботи.
Екскурсії, які організовували, і безкоштовні екскурсії, то вони дуже на часі. І дуже так змістовно, дуже атмосферно і сімейно ці екскурсії проходили. І саме місто, спілкування з людьми, знайомства нові, вони дають такого пориву для того, щоб більше дізнатися про місто.
Школа складається з трьох модулів, тобто набір був відкрито на три модулі: модуль амбасадори, гід повний курс і гід базовий курс. І повний курс гідів триватиме навчання 3 місяці. За результатами проходження навчання гіди отримують сертифікат, що дозволить їм працювати професійно. А особливою мотивацією я вважаю те, що вони зможуть працювати, відкрити власну справу, співпрацювати з офісом туризму на сталих умовах.